На краще зміни відбуваються там, де люди цього прагнуть самі. Мешканці будинку вісімдесят дев'ять А на проспекті Свободи отримали безліч оновлень завдяки своїм зверненням та активній співпраці з міською владою та комунальними службами. Пані Наталя із запалом в очах розповідає про ремонтні роботи, які виконували у дворі будинку.
Ми звернулися до районної ради э, по поводу и в телеграм-канал до м, Корбана э, по поводу благоустрия нашего двора. Это э, поставить заборчики вокруг клумбы, э, сделать детскую площадку и по спилу сухих деревьев. На что собрали подписи жильцов и передали в администрацию, и отреагировала администрация довольно-таки быстро и помогли нам облагоустроить двор.
Мешканці звернулись по допомогу й до голови адміністрації Новокодацького району Олега Денисенка.
До адміністрації району звернулись мешканці будинку вісімдесят дев'ять по проспекту Свободи з проханням благоустрою території прибудинкової. Внаслідок чого адміністрацією району було виконано роботи з улаштування огорожі навколо клумби та завдяки роботі депутатського корпусу на сьогодні вже відремонтовано дитячий майданчик та виконуються роботи з ліквідації аварійних дерев навколо будинку.
У дворі відновили дитячий майданчик та постелили нове гумове покриття, встановили огорожі навколо клумб, провели спил аварійних дерев вздовж всього будинку.
Як вже на практиці нам показують, будинки найактивніші, звісно, ну, є якийсь актив кожного будинку, котрий збирає підписи мешканців. Даний будинок дуже активний, більше половини мешканців зібрали підписи, звернулись до нас з проханням виконання цих робіт, внаслідок чого найближчим часом було виконано нами роботи.